Другий державний пожежно-рятувальний загін з охорони об'єктів відчинив свої двері для учасників ядерної школи РАЕС. вісімдесят п'ять учнів Вараських ліцеїв та П Т У підприємства впродовж трьох днів мали змогу познайомитися із особливостями роботи вогнеборців.
Сьогодні до нас завітали діти з метою ознайомлення з, з нашою пожежно-рятувальною частиною. Під час, в ході екскурсії ми ознайомили дітей з пожежно- та аварійно-рятувальним обладнанням, способами та методами гасіння пожеж. Під час екскурсії було показано бойовий одяг, одяг хімічного захисту, апарати на стисненому повітрі, аварійно-рятувальне обладнання.
Діти з цікавістю розглядали спеціалізоване обладнання та техніку вогнеборців. Їм продемонстрували спосіб ліквідації пожежі за допомогою гасіння піною, яка утворюється шляхом змішування води і піноконцентрату. Також показали екскурсантам спеціальні костюми, які призначені для ліквідації різних надзвичайних ситуацій, та дозволили їх приміряти.
Цей костюм нереально важкий, ці балони теж дуже важкі. Я не уявляю, як носять їх кожного дня. Нам розказали, що їх треба вдіти за хвилину, а ми вділи їх ще, ще не повністю. Я не уявляю, як вони так швидко це роблять. Це дуже, дуже важка робота, але я дуже вдячна їм за це.
Учасники побачили приміщення чергової частини та сучасну техніку, яка є на озброєнні загону. У ході екскурсії учням розповіли про фізичну та психологічну підготовку кожного, хто обрав для себе таку відважну професію. Рятівники пожежної частини продемонстрували дітям, як правильно діяти під час надзвичайних ситуацій.
Дітей в першу чергу цікавить сучасне обладнання, яке знаходиться у нас на озброєнні загону. Також діти цікавляться, як себе поводити, як ліквідовувати пожежу, куди телефонувати, що робити, якщо трапилась та чи інша надзвичайна ситуація чи пожежа.
Під час екскурсії учасники ядерної школи РАЕС мали змогу не тільки приміряти спеціалізоване спорядження, але й загасити пожежу та відчути себе на мить справжнім вогнеборцем. Десятикласник Тимофій говорить, що екскурсія справила на нього незабутнє враження, була досить інформативною та пізнавальною. Відтак хлопець уже визначився із своєю майбутньою професією.
Я хочу стати пожежником, бо зараз на час війни пожежники виконують дуже важливу, важливу роль, і вони рятують людей у надзвичайних ситуаціях. Тому я хотів би стати пожежником і також бути героєм, як вони.
На території другого Д П Р З з охорони об'єктів є і міні-музей. Його експонати розповідають про нелегку, подекуди небезпечну та благородну професію вогнеборця. Дев'ятикласниця Галина з захопленням розглядала спеціальне пожежне обладнання та пристрої.
Каже, цікаво було дізнатися про історію і становлення пожежно-рятувального загону від початку будівництва РАЕС і до сьогодні.
В музеї нам показали старе обладнання, е, тобто там ми бачили нове, як зараз захищаються, а тут можна побачити старі шоломи, старі костюми, як було все раніше. Е, Показали велосипеди, вогнегасник. На мою думку, професія рятувальника – це надважлива професія, і вони готові рятувати нас завжди.
Аби ще більше зацікавити дітей, їм показали відеоролики про особливості роботи вогнеборців, відпрацювання професійних навичок студентами профільних вишів для Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Було проведено профорієнтаційна робота для ознайомлення випускників з вищими навчальними закладами. При зустрічі з випускниками одинадцятих класів розповідали про структури Де Ес Ен Ес, які знаходяться в нас в Україні.
Далі на учасників профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» чекають не менш захопливі екскурсії, лекції та заходи. Зокрема, учнів познайомлять з особливостями, принципами діяльності та важливістю функціонування споруд очищення добавленої води хімічного цеху підприємства. Людмила Скіпчик, Павло Жих, ОІТА ЗГРАЕС.